Якось в одному селі козаки вирішили зварити смачну юшку. Хай буде така, щоб усім селом частуватися. Спочатку, як годиться, треба риби наловити. Сіли козаки в човен та поїхали рибалити. Ловили, ловили, аж цілий човен риби натягали. Розпалили вогнище, поклали в казан рибу, картоплю, моркву. Закипіла юшка, запах такий пішов, аж усі збіглися юшку покуштувати. Сіли козаки куштувати. А юшка не солона. Ой, лишенько, яка ж вона прісна, треба солі. Попитали у людей, а солі немає ні в кого, жодної крихти. І вирішили козаки, підемо у похід до моря. Там є солоні скарби. Усе село зібралося проводжати козаків, побажали їм щасливої дороги та швидкого повернення. Йдуть вони стежками, аж раптом дорогу їм перегородив страшний дракон. Став поперек дороги та реве: «Не пущу вас до моря!» Але козаки не злякалися, хоробро кинулися у бій. Страшний дракон і вогнем відлякував, і нападав, але все марно, козаків не залякати. І дракон, перелякавшись, накивав п'ятами. Пройшли вони ліси, гори, ріки і нарешті вийшли до синього моря. Море виблискувало на сонці, а на березі лежали білі, немов сніг, купи солі. Отаман звернувся до козаків. Подивіться, це наше море, а це головний скарб – сіль. Козаки взяли мішки і заходилися насипати сіль. Мішки повні аж тріщать, завантажили мішки на повозки. Ну що, браття, час додому вирушати.
Вигукнув отаман. Коні заіржали, повозки загуркотіли, а море тихо зашуміло, ніби чекало на нову зустріч. Так рушили вони назад, через ліси, через річки, повз гори до рідного села. А коли козаки повернулися, усе село вибігло їм назустріч. Сіль є, буде смачна юшка, радісно вигукували люди. Того дня у селі влаштували велике свято. Співали, танцювали, частувалися різними стравами. А дракон ніяк не міг змиритися, що козаки перемогли, і ще не раз намагався напасти на козаків, але кожного разу козаки його перемагали. Зрештою, дракон зрозумів, з цими сміливими козаками мені не впоратися. І з того часу більше не нападав. Цю казку розповіла нам літера Ю, а ще розмістила великий казан з юшкою на своїй сторінці в букварику.